Ми вже розташувалися на наших зручних диванах і за мить розпочнемо розмову з нашим ранковим гостем, але перед цим хотілося б нагадати про запрошення, які все ще очікують на ваш телефонний дзвінок. Ми ставили питання, як, в якому складі дала свій перший концерт «Пікардійська терція». Не називайте імена, просто кількість учасників. Отож, запрошення очікують, ми про них нагадали і переходимо до спілкування з нашим ранковим гостем.
Отож, навіть якщо ви дуже рідко вмикаєте телевізор, ви зовсім не читаєте газет, ви не слухаєте радіо, ви все одно є частиною великого процесу, який має назву масова комунікація. А все тому, що ми з вами живемо у двадцять першому столітті, де інформація оточує нас на кожному кроці. Як поводитись у такому інформаційному просторі, як вміти у ньому орієнтуватися, сьогодні ми спілкуємося із Юрієм Бідзілею, доктором наук із соціальної комунікації, а також завідувачем відділення журналістики УжНУ. Доброго ранку вам.
Доброго ранку вам, доброго ранку всім закарпатцям.
Юрій Михайлович, коли постало питання і такий певний переломний момент, коли в Україні з'явилася потреба вивчати питання медіаосвіти? Я перепрошую, ми зробимо невеличку паузу, перш ніж ви дасте відповідь на запитання. Певно, що ми готові почути відповідь на запитання для отримання запрошень для концерту. Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Я би хотіла відповісти на запитання відносно е, пікардійської терції.
Будь ласка.
Отож, у якому складі свого часу розпочав свою діяльність колектив «Пікардійська терція»?
Е, В пікардійській терції спочатку було чотири людини, був квартет. Потім долучилися ще двоє і став секстет.
Дякуємо за вашу відповідь. Ваша відповідь вірна. Запрошення на цей чудовий захід будуть вашими. Залишайтеся, будь ласка, на лінії і продиктуйте свою контактну інформацію нашим режисерам. Дякуємо, що зателефонували в нашу ранкову студію.
Ну що ж, повертаємося до нашої розмови, ми вже встигли поставити питання. Все ж таки, коли стався цей переломний момент, коли в Україні почали вивчати це поняття?
Ну, десь практично з другої половини дев'яностих років, коли інформація активно хлинула, коли почався активний розвиток інтернет-простору, з того часу постало питання про те, що інформація несе в собі не тільки позитив, не тільки е, звичайні якісь відомості, але має також і патогенний характер, тобто характер, який негативно впливає на е, реципієнта, на споживача інформації. Особливо ця небезпека стала тоді, коли активно почали долучатися до інформаційного простору підлітки, діти. Ми часто чуємо, коли дорослі радіють, що дитина в три-чотири роки добре справляється з гаджетом, заходить на сайти, на це. В цьому, може, є щось позитивне чисто з технічного боку, але якщо брати це З інформаційного, з того, яку небезпеку несе ця інформація, то для дитини це не дуже є добре. По-перше, не дуже добре, тому що коли дитина занурюється в цей інформаційний віртуальний простір, вона втрачає зв'язок із реальним життям. А кожну людину, як, а дитину зокрема, все-таки стимулює до життя певні мотиви. Зокрема, мотив любові, мотив того, що ти є потрібний. Коли дитина занурюється, чи навіть доросла людина занурюється у цей інформаційний простір, вона втрачає життя з реальністю. І вона почуває себе комфортно у віртуальному інформаційному просторі, але дуже часто буває так, що не може контактувати навіть зі своїми ровесниками. І є таке, от інтернет-зустрічі часто бувають, інтернет-зустрічі домовляються, а тоді, коли зустрічаються в реальному житті, то в реальному житті не мають про що говорити. Тобто контакту такого чисто комунікаційного безпосередньо в очі, очі в очі дуже часто немає. Ну, я думаю, що ви багато хто, і наші глядачі також, спостерігали таку картину, коли молода, гарна, симпатична пара приходять у кав'ярню, йдуть за ручку, приходять, замовляють каву і витягують гаджети і починають сидіти, сидіти обидвоє в гаджетах. Таке побачення на гаджетах, тому що їм нема про що говорити. Небезпека не лише є в цьому, небезпека є в тому, що ми часто не розуміючи, навіть купляючи електронний квиток, ми повинні бути свідомі того, що коли ми купляємо, ми вказуємо код своєї картки. Тому треба бути дуже обережними, на яких інтернет-сайтах, через яких посередників ми купляємо цей електронний квиток, скажімо, на залізницю. Бо там є всього чотири, чотири цифри. І цю комбінацію дуже легко можна вирахувати, особливо тим хакерам, які є достатньо просунуті. Вони можуть скористатися вашою карткою. Треба бути дуже обережними, коли даєте свою інформацію, ідентифікаційний код, номер серію паспорта і так далі, тому що є багато інтернет-шахраїв, які можуть цим скористатися, використати ваші документи, ваші персональні дані. Може бути шахрайство, звичайно, і це дуже часто буває, особливо діти. Ну, якщо написано вісімнадцять плюс, так? Чи кожна дитина усвідомлює, що їй ще немає вісімнадцять років? Як кажуть, заборонений плід завжди смачний і смачніший, здається, тому якщо немає контролю батьків, якщо немає контролю, немає виставленого коду на домашні гаджети, то дитина, коли без нагляду батьків, вона, звичайно, заходить на ті сайти. Є небезпека того, що з дитиною теж е, можуть домовитися про зустріч, можуть викрадати, і дуже багато цих є таких випадків, на жаль, в Україні. Я знаю, що, <clears throat> перепрошую, я знаю, що і в наших школах ужгородських, я не буду називати, бо це антиреклама, але у мережі YouTube було виставлено відео, де дівчатка, підлітки оголені фотографувалися, знімалися, їх знімали старшокласники. Тобто це є небезпека. Це є небезпека, тим більше, що це є небезпека взагалі руйнації свідомості дитини, яка формується. Тому зараз активно почали говорити про медіаосвіту. Воно не дуже вірний термін, оскільки це калька з англійської, так, media education, А насправді українською краще було би медіаграмотність, тобто навчити дитину і навчити дорослих в тому числі, бо ми часто дорослі так само затягуємося в соціальні мережі і вважаємо, що якщо ми там у якихось соціальних мережах теж не будемо їх рекламувати, не лайкнули, не перепостили, то день не вдався. Насправді є багато інших і цікавих речей, тому треба займатися також і тим, і ми повинні навчитися відгороджуватися від тієї інформації, яка несе патогенний вплив. Бо хочемо ми того чи не хочемо, але у нашій свідомості воно такими шарами накладається, і коли вдома ще щось стається, то ти дивишся все довкола погано. Ну, окреме питання, звичайно, наші канали, <clears throat> будь-які, в тому числі провідні канали, з чого починають, якщо ви зауважили, як професійні люди, ви розумієте, що кожного разу починаються новини з того сталося, вибухнуло, вбили, розбилися і так далі. Тобто ця інформація весь час накладає негатив, негатив, негатив. Скажімо, у Великій Британії це питання почали вивчати ще з тридцятих років. А вже в шістдесятих роках був сформований спеціальний науковий інститут, зокрема, така дослідниця британська, як Соня Лівінгстон, вона виклала цілу концепцію того, яким повинно бути телебачення для дітей. Яким повинно бути зовнішній вигляд ведучого, який повинен бути тембр голоса, темп голоса. Дитина повинна розуміти, що цей ведучий не несе небезпеку, якими повинні бути мультиплікаційні фільми, що дуже полюбляють діти. Ну, а ми зараз бачимо дуже часто, що у нас показують монстрів, значить, показують якихось там, ну, ну, такі, скажімо, те, що несе в собі справді величезний негатив для дитини. Воно ніби цікаво, воно дитина, ми коли особливо зайняті, то ми тільки тішимося, що дитина зайнята чимось і не там не, не дістає батьків. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що це все накладає відбиток на формування особистості. Тому е, я переконаний, що медіаграмотність в Україні так само, як і в багатьох країнах, повинна бути введена у компонент шкільної програми, і діти повинні розуміти, що е, чим вони можуть користуватися, чим вони не повинні користуватися, що несе їм загрозу. Батьки, безумовно, це повинні розуміти. Ну, а крім того, це такий свого роду заклик до батьків, що батьки кожного дня не соромтеся говорити своїм дітям, як ви їх любите.
Дійсно, ми надзвичайно зараз насичено оточені різними медіапросторами. Це не тільки телебачення, це радіо, це вже й гаджети, які ми носимо з собою постійно. В школі це можна почати пояснювати дітям. А як же ж достукатися до батьків?
Ну, це окреме, звичайно, окреме питання. До речі, у цьому аспекті найбільш просунутими є шведи і китайці, які проводять такий лікнеп серед дорослих в тому числі. Щоправда, в Китаї це дуже оригінальним способом зроблено, там деякі сайти просто є закриті, обмежені і вони не мають доступу. Але я думаю, що потрібні такі освітні програми, в тому числі про негативний вплив медіа, бо ми як професійні медійники розуміємо, що в тому числі е, Медійний простір несе не лише позитив, але і загрози. Тому це мають бути в першу чергу освітні програми, це мають бути окремі колонки у газетах, це свого роду соціальна реклама. <clears throat> Перепрошую, тому що ясно, що це неприбуткове. І медійники часто розуміють, що вони порушують цю е, певну етику журналістську, тому що не можна весь час говорити тільки і починати лише із патогену, із негативного впливу і е, валити так на повал, бити свого споживача. З іншого боку, споживачеві це цікаво. От мене можуть, мені можуть заперечити і сказати, що на це є попит. На це попит був завжди. З часів Римської імперії дивилися, як гладіатори вбивають одне одного, але якщо ми є homo sapiens, то ми повинні розуміти, що людина все-таки повинна нести в собі позитив і конструктив, а не деконструктив і негатив.
Якщо ж ми говоримо про медіаграмотність, то спостерігається певна така тенденція, що части, певна частина аудиторії до кінця не усвідомлює зміст цього поняття. Тобто це певні знання, якими варто володіти журналісту. Насправді це навпаки, це вміння споживача медіа орієнтуватися і розмежовувати інформацію. Знаємо, що у європейських країнах якраз медіаосвіта почала вивчатися як предмет у школах, взагалі освоєння медіаосвіти ще з першої половини минулого століття. У нас вивчалося це питання лише в середині дев'яностих років. А тепер у навчальних закладах яка ситуація із цим і важливість цього питання саме в навчальних закладах?
На, насправді в Україні це не є так добре поставлене питання, хоча Україна перебуває в такому стані оголеного інформаційного нерву, коли є ще інформаційна агресія і стан гібридної війни, всі ті події, що відбуваються на Сході, українські чиновники ще не усвідомили того, що повинен цей компон... обов'язково цей навчальний предмет бути у шкільному компоненті. І тільки окремі експериментальні е, такі тенденції є в школах Київщини, Вінниччини. Тобто це як експеримент проводиться. Але я думаю, що все-таки е, з часом це повинно бути введено обов'язково в шкільний компонент, і обов'язково діти повинні чути, розуміти, принаймні кажуть, е, навчений, то убезпечений. Е, дитина може скористуватися чи, чи взяти до уваги ці знання, може не брати, але вона повинна це знати. І батьки також само повинні це знати і розуміти цю небезпеку. Це обов'язково, тому що інакше ми ризикуємо, що через інформацію ми будемо мати набагато більше неврастенників, ми будемо мати набагато більше такого негативу, який є довкола. У нас і так занадто багато негативу. Ми навіть там, де є сфера послуг, ми чуємо, як комунікують. Тобто це все те, що десь там, у серіалах навіть, де ті сварки, це все переноситься в реальне життя. І кожен починає свідомо чи підсвідомо копіювати ті події, які є. Вони не розуміють, що це є гра. Оця межа між віртуальним і реальним починає настільки стиратися, що ми часто втрачаємо розуміння, що в реальному світі так не можна, як у віртуальному. Так? В реальному світі людина не може воскреснути. В реальному світі у людини немає кілька життів, як у героя, значить, якоїсь гри, де там одне життя, дві, три, п'ять життів, що тут є тільки одне життя. І До речі, серед британських злочинів, які були здійснені якраз підлітками, то от вони усвідомлювали, що людина може ще раз, ще раз жити, що в неї ще одне є життя. Тобто вони були дуже здивовані, як він помер зовсім, як це можна померти зовсім. Тобто це доходить до смішного, але насправді так воно є, і такі факти справді є зафіксованими.
Ми споживаємо багато інформації з медіапростору і інколи не можемо відділити якісну від неякісної, але тут все залежить від тих людей, які нам цю інформацію подають. Як інколи глядач не усвідомлює, що він, ну, дивиться якусь, ну, негідну інформацію, так, можливо, десь в якійсь мірі і журналісти не усвідомлюють, що вони подають неправильну, неправильно сформульовану або якусь е, занадто, так, занадто, можливо, зі свого боку вони висвітлюють, просто особистісний там є фактор.
Недостов... Не переконано в достовірності.
Якою має бути робота правильного журналіста?
Ну, це надзвичайно складне питання, я не готовий у такому короткому ефірі відповісти на це все, що є, але є таке поняття, поняття журналістської етики. Головне у журналіста повинно бути два правила – поважай і не зашкодь. Поважати свого споживача інформації і не зашкодити йому, тому що більшість журналістів розуміє чудово, що вони тією інформацією несуть негатив. Але це популярна, це рейтингова інформація, це інформація, яка приносить прибутки, гроші. Тому часто це робиться свідомо, і цей цинізм такий, він, скажімо, ще у кілька разів гірше, що розуміючи все те, але розуміючи з іншого боку, що отримають за це кошти, вони все-таки подають цю інформацію. Більшість журналістів це знають, тому що етика журналістської творчості, медіаетика введена до навчального компоненту в університетах, тому студенти це вивчають, журналісти це знають. І я думаю, що це дуже часто, на жаль, є свідомо.
Маємо ще нагоду поставити одне питання. Якщо ж ми вже говоримо про а, якраз засоби масової інформації, то тут ця відповідальність припадає на наші плечі, на журналістів, адже ми формуємо свідомість а, нашої аудиторії. У сучасному суспільстві побутує така думка, що аби бути журналістом, далеко не потрібно а, вчитися в університеті, здобувати професійно цей фах. До чого призвела така ситуація і от чи не знецінився сучасний професійний журналіст?
Ну, насправді це була така тенденція, і насправді я й сам говорив колись у прямому ефірі, що журналістика – це вільна професія, але чим далі світ ускладнюється, тому той, хто отримує фах журналіста, він все-таки здобуває певні специфічні знання. Крім того, що журналіст – це є багатостаночник зараз, зараз хочуть роботодавці журналіста бачити і телевізійника, і радійника, той, хто вміє працювати і у друкованих засобах масової інформації, а крім того, дуже важливим цим компонентом є компонент етики журналістської творчості, розуміння негативної і позитивної інформації, розуміння формування інформаційного простору. Тому тенденція йде до того, що все-таки журналістика – це повинна бути фах, який мають здобути, і з кожним роком усе більше роботодавці дивляться, чи людина отримала цей фах, чи не отримала цей фах, чи вона є достатньо компетентною, чи недостатньо компетентною. У нас зараз дуже поширена така, знаєте, тенденція до інформаційного хуліганства. І хто хоче, той себе обізвав журналістом. От я, входячи до складу комісії журналістської етики, мав таку змогу е, розмовляти з одним із журналістів харківським, який, на якого написали е, скаргу із одного із торгово-розважальних центрів, не будемо їх рекламувати таки знову у прямому ефірі, але суть була в тому, що він хуліганив насправді. Коли ми звернулися до нього, то він каже, я проводив журналістське розслідування, і комісії журналістської етики надали відео, а в цьому відео людина на продуктовому візочку возить іншу людину і каже, що вона проводить таким чином журналістське розслідування, наїжджаючи при цьому на дітей і інших відвідувачів, тому що це була неділя. Людина не має ні журналістської освіти, нічого. Ми відстежили його інші матеріали. Звичайно, що це інформаційне хуліганство, а не журналістика. Журналістика повинна бути все-таки якісною, збалансованою, і е, інформація повинна поважати реципієнта, не шкодити йому, в тому числі не шкодити такому поняттю, як зараз за кордоном вже інформаційне здоров'я. Ми повинні все-таки споживати і багато позитивної інформації, так як є корисна їжа, так є й корисна інформація, яка піднімає дух, яка стимулює до життя. І є навпаки інформація, яка деструктивна, яка, як тобі скажуть що-небудь, то ти вже зранку сказали, а в тебе вже геть увесь день зіпсований настрій.
Юрій Михайлович, ми пропонуємо у цій темі поставити десь, певно, три крапки, адже питань є дуже багато і про них варто говорити, якщо ми хочемо бути справжніми свідомими людьми. Нашим глядачам нагадаємо, що ми сьогодні спілкувалися із Юрієм Бідзілою, це доктор наук із соціальної комунікації, завідувач відділення журналістики УжНУ. Нашим глядачам а, ні в якому разі не кажемо до побачення, адже йдемо зустрічати наших наступних ранкових гостей, з якими будемо спілкуватися про конкурс «Срібний мольберт».